Консультація для батьків. Дитинство – це скарб, який ми повинні оберігати. Міжнародний день захисту дітей – це не лише свято, а й нагадування дорослим про відповідальність за щасливе, безпечне та гармонійне дитинство кожної дитини. У цей день важливо зупинитися і замислитися, чи все ми робимо, аби наші діти росли в любові, повазі та безпеці. Що ж потрібно дитині для щасливого дитинства? Любов і турбота. Найголовніше, що ви можете дати дитині, це щиру любов і тепло. Діти, які ростуть у любові, мають більше шансів стати впевненими та щасливими дорослими. Безпека. Фізична, емоційна та психологічна безпека – основа здорового розвитку дитини. Уникайте насилля в будь-яких його проявах. Створіть удома простір довіри. Право на власну думку. Слухайте свою дитину, давайте їй можливість висловлюватися, приймати рішення, виявляти ініціативу. Повага. Поважайте особистість дитини, її почуття, переживання та інтереси. Поважаючи дитину, ви вчите її поважати себе та інших. Якісне спілкування. Говоріть з дитиною, цікавтесь її життям. Це зміцнює емоційний зв'язок та дозволяє вам краще зрозуміти одне одного. Гра та розвиток. Гра – це не просто розвага, а спосіб пізнання світу. Забезпечте дитині час і можливість для ігор, творчості і спорту. Приділяйте дитині якісний час. Нехай це буде щодня, навіть якщо небагато. Підтримуйте і надихайте. Слова підтримки мають величезне значення. Показуйте приклад доброти, мирного вирішення конфліктів і взаємоповаги. Розвивайте в дитині усвідомлення своїх прав, але також обов'язків і поваги до прав інших. Давайте пригадаємо основні права дитини згідно з Конвенцією ООН. Право на життя та ім'я, право на сім'ю, право на освіту, право на захист від насильства, право на медичну допомогу, право на відпочинок і дозвілля.
Шановні батьки, діти – це наше майбутнє, і тільки від нас залежить, яким воно буде. Бережімо дитинство – час, коли формується серце, душа, характер людини. Створюйте такі умови, де дитина почуватиметься улюбленою, важливою і захищеною.